Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу номер сто вісімдесят один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Так, умова. Ящик з апельсинами на три кілограми важчий за ящик з лимоном. Яка маса кожного з них, якщо маса чотирьох ящиків з апельсинами така сама, як маса п'яти ящиків з лимонами? Так, значить, щось треба позначити через х. Звичайно, перше речення нам у допомогу. Ящик з апельсинами на три кілограми важчий. Значить, про апельсини нам відомо, що вони на три кілограми важчі, а про лимони взагалі нічого не відомо. Пишемо розв'язання. Отже, через х позначаємо лимони. Нехай х кілограм, це у нас буде ящик з лимонами. З лимонами. Тоді, звичайно, що х плюс три, тому що на три кілограми важче, так? Кілограм. Це в нас буде ящик з апельсинами. З, а, так, апельс, ой, апельсинами. Апельсинами. Так. Але перед тим, як скласти рівняння, нам треба ще зрозуміти нашу умову. У нас є чотири ящика з апельсинами і п'ять ящиків з лимонами. І тоді їхня маса буде рівна, тобто дорівнює. Значить, ми можемо, звичайно, розписати стало або після того, хоча я думаю, що тут не обов'язково. Ми можемо відразу написати. Значить, чотири ящики, тобто множимо чотири рази, так, чотири ящики. чотири ящики з апельсинами, а апельсини ми позначали як х плюс три. Буде дорівнювати п'ять ящиків з лимонами. Х у нас через лимони, тому просто п'ять х. Ну, тоді пишемо, складаємо рівняння перед цим. Складаємо рівняння. Рівняння, бо змін тут взагалі ніяких немає. Так. Окей, розв'язуємо. Розкриваємо дужки. чотири помножити на х буде чотири ікс. чотири помножити на три буде дванадцять. Плюс дванадцять дорівнює п'ять ікс без зміни. З х в ліву сторону, звичайно, числа вправо. чотири ікс у нас є з лівої сторони, так? Тому переносимо п'ять ікс з протилежним знаком. У нас додатнє стане від'ємним.
Дорівнює. І дванадцять треба перенести вправо з мінусом, тому що тут плюс, мінус дванадцять. Окей. чотири мінус п'ять, мінус один, тому просто записуємо мінус х дорівнює мінус дванадцять. Розуміємо, що треба перемножати на мінус одиницю. Ми вміємо, пам'ятаємо, у нас є властивість, що ми можемо помножити, поділити на одне й те саме число, так, ліву і праву частину. Саме головне на одне й те саме число. Тому це буде х дорівнює дванадцять. Отже, нам треба, а що нам треба було знайти? Яка маса кожного з них? Отже, ми позначали х це ящик з лимонами, тому пишемо кілограмів, і це у нас буде маса ящик з лимонами. Ящик з лимонами. Лимонами. І щоб знайти, скільки, <clears throat> яка маса ящиків з апельсинами, просто треба додати три. Тобто х плюс три у нас дорівнює дванадцять плюс три дорівнює п'ятнадцять у дужках кілограм. І це у нас маса, так, ящик, ящик з апельсинами. З апельсинами. Все, що й треба було знайти, тому записуємо відповідь. Відповідь у нас дванадцять кілограм і п'ятнадцять кілограм. Все. Дякую за увагу.